Театральна художниця Надія Швець створює костюми для акторів Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка вже двадцять п'ять років. Глядач знайомий із її роботою з вистав «Турандот», «Набукко», «Чіо-Чіо-сан», «Черевички», «Одруження Фігаро» та багатьох інших. Зацікавилася пошиттям нарядів майстриня під час навчання в Санкт-Петербурзі. Пані Надія побувала на виставці театральних костюмів із приватних колекцій, де були, за її словами, майже казкові вбрання, створені митцями Левом Бакстом та Олександром Бенуа в дев'ятнадцятому столітті. Відтоді це стало для неї справою життя. Художник по костюмам – справжній чарівник. І навіть звичайний глядач може перевтілитися дуже легко, якщо він опиниться за кулісами театру. В опері Джакомо Пуччіні «Турандот» зі зміною душі персонажа відбувається й зовнішнє перевтілення. Жорстока китайська принцеса, яка страчує всіх охочих на ній оженитися, під впливом сильного почуття стає ніжною люблячою жінкою. Духовне переродження не обходиться й без зміни костюму.
У меня изначальный образ – это золотая китайская башня. Все хотят ее завоевать, и никто не может завоевать, она недоступна для мужчин. Когда она полюбила, наконец-таки, вот ее сердце дрогнуло, она полюбила своего Калафа. И она стала не золотой башней, а синей птицей. То есть вот эта монументальность, жесткость и э, как бы металловидность, я бы сказала, да, э, первого костюма сменилась, да, у нас на, на мечту, на воздух, да.
А іноді навпаки, герой переростає колишнього себе завдяки сміливості надягнути чуже вбрання. В опереті Йоганна Штрауса сина «Летюча миша» покоївка Адель з'являється на балі маскараді у шатах баронеси і розкриває свої акторські здібності. Костюм – уже половина успіху для актора, вважає виконавиця ролі Адель.
Он по-другому ходит, он э, как бы вживается образ гораздо быстрее. Вот мы репетируем без костюма, и как бы бывают сложности, угловатость какая-то, какие-то движения. Моя героиня, она, м, скажем так, ну она далеко не глупая девушка, потому что из горничной выбиться потом в актрисы и сыграть так, и сыграть свою эм, хозяйку. Она легкая, она изящная, она игривая, она легко двигается.
Тонкощі перетворення кокетливої служниці на людину театру підкреслює сама тканина, із якої пошитий костюм, розповідає Надія Федорівна.
Первое, ну, ну, это шерстяное платье, бытовое платье, бытовой передничек. А второе – это уже тафта, и, может быть, тафта не случайный материал, вы правы. На свету она может быть розовая, а в тени она зеленая одновременно. И вот эта э, двуликость, может быть, образа, э, мне хотелось передать в Адели.
Ш- им- Именно ее вот превращение.
На одну театральну виставу головний художник ХАТОБу може вигадати близько двохсот убрань. Нові ідеї для ескізів пані Надія знаходить у музиці. Можливо, саме тому мисткиня порівнює костюми з камертоном, який задає актору тон і допомагає не сфальшивити у грі.